Привіт усім! У попередньому відео, як британці відпочивають, ви могли бачити ось таку вивіску садового центру. Тоді я сказала, що була в ньому, але відео буде пізніше. І ось, як і обіцяла. Ось яка гарна вічнозелена арка. Це трахелоспермум жасминовидний. Він і взимку який гарний, а влітку ще й цвістиме. Квіти в нього дуже ароматні і пахнуть, як жасмин. Його ще називають зоряний жасмин. Але морозостійкість лише до мінус дванадцяти. Тож в Україні на зиму потребує надійного укриття. Тут продаються цибулинні, тут аліум. І будьте певні, що цибулинки тут є. Деякі починають сходити. Я минулої весни замовила аліум, то прийшли сухі цибулини і не виросли, не зійшли. Мускарі, ось які. А тут будиночки для птахів. Купуй і вішай. І це тут дуже популярно – чіпляти в саду будиночки для пташок. І птахи там живуть. Різні горщики, кашпо для квітів. Ось такі. Різні, різні. Бери і прикрашай свій садочок. А ось яка квітуча краса, примули й віоли. Прямо зараз взимку їх садять тут у контейнери та підвісні кошики. І цвітуть вони ось так всю зиму. Зовсім не бояться морозу. Ну, великих тут морозів і не буває, але було мінус п'ять, то похилили свої квіти, а потім знову піднялися. І знову цибулинні. А тут можна вже заходити в садовий центр, але ні, треба ж сюди роздивитися, що тут. Декоративна капуста, верес, примула, скімія. Ну, тепер можна заходити. Тут дерева, рослини, але сьогодні я звертаю увагу більше не на рослини. Багато з них у нас не витримують морозів. Хоча я була ще й в іншому, набагато більшому садовому центрі, от там дуже багато рослин, покажу й розкажу про них. Взагалі я тут відвідала вже багато садових центрів. Хтось відвідує музеї, а я садові центри.
Тут я хочу звернути більше уваги на декор. Ну, там рослини, чимерники продаються. Ось плющ як причеплений, щоб видно було, як він звисатиме, плестиметься. Там еріка цвіте, он, видно, цикламени продаються. Але ж декор. Тут дуже багато незвичайного, оригінального декору, виготовленого з металу. Ось яка бджілка мене зацікавила. І ціна два дев'яносто дев'ять. І верес цвіте, а ось який, погляньте, як у них тут роблять із металу. Це пташка з червоними грудьми, це робін. Тут ця пташка є символом Різдва, улюблена пташка британців її називають, її малюють і на листівках, і фігурки роблять. Тут ось такий фонтанчик може бути вам у садочок, скімія он з червоними бутонами, а це ключі від щастя. Ось яка композиція готова, можна брати собі в садочок. Знову ключі і квіти. А ось скільки цікавого, але написано все англійською. Ось іще який оригінальний декор із металу можна собі на двері, на паркан. Але я ось тут звертаю увагу на двері. Чому саме на них? Я давно хотіла ось такі двері для гномикового будиночку. Але п'ятнадцять фунтів, помножте приблизно на п'ять і трішки більше, це дуже дорогі двері для українського гномика. У англійського то зарплата вища. Ну, і ось таке чудо-юдо можете купити собі у садочок причепити. Верба на штамбі. І знову декор, як я й говорила, тут дуже багато декору, особливо з металу. В інших садових центрах стільки не бачила і такого оригінального. Ось жаба, а там лежать Феї виготовлені з металу, який вже поржавів. Це навмисно так зроблено, щоб він поржавів. Але є і ось такі кицюні, яскраво пофарбовані. Є яскравий декор, яка жабка теж металева, оригінальна. Є яскравий декор, як метелики, наприклад, а є металевий, нефарбований. Ось яка чапля можна собі в садочку поселити. Далі он металеві квіти теж цікаві, як на мене. І кролики. Ой, які ж вони гарнюні. Але я звернула увагу, ось підставка з колесами для великого-великого квіткового горщика. Дуже зручно. На колесах можна возити важкий горщик по двору. Це для мене. Я люблю все змінювати, весь час переставляти. І ось скільки різного-різного цікавого для садочку. Годівниця діюча, погляньте, корм там є, качанчик від яблука. І тут чути, як птахи співають. Ось скільки всього-всього різного декору, і знову ось ці феї, що поржавіли. Ну, комусь подобається. Природній стиль. За натуральність. Тут люди теж мають різні смаки, як і в нас. Кому що подобається. Це барвінок Illumination. Впізнала, бо маю такий в себе в садочку, і там він підписаний. Це, ось, бачите, знову поржавів. Це азалія. Азалія по десять фунтів. Ось жаба яка велика, хто хоче велику. Ось сніг. Тут в Англії буває й сніг випадає. А ось яка дуже цікава рослинка. Це ситник, він же юнкус. Нагадує таку скуйовджену зелену шевелюру. У природі росте по берегах водойм. Любить кислий ґрунт, тож садити його треба біля води або поливати дуже добре. Читала, що одні пишуть, що не витримує морозів, а на іншому сайті пишуть, що до мінус двадцяти восьми. Оце і вір їм. Але надія є, що може рости і в Україні. Хочу спробувати, дуже мені сподобався.
Neighbours put my hut. Oh, I would have stopped that.
Горщики різні, і за розміром, і за кольором, які хочеш. І знову декор.
I might get one next year.
Багато різного декору. Тепер я розумію хазяйку саду, в якому дуже багато декору. Вгорі посилання на відео про той сад. Я б тут скупила все. Добре, що у мене вдома немає таких магазинів. І кури, і равлики, які великі равлики. Ну, все, що хочеш. Сови, і свині, і вівці. <laughs> Тут кашпо, яке кріпиться до будинку або до паркану для цвітів. І знову ж я ось звертаю увагу на всякі такі. Погляньте, який чайничок. Ну, не знаю, не бачила я такого ніде, стільки отакого оригінального декору. Ну, я ж ніде й не буваю, <laughs> тільки в англійських садових центрах. І ось які дзвіночки можуть дзвонити, дуже гарні, цікаві. Тут я на квітах не зупиняюся, я в іншому садовому центрі зупинюся більш детальніше на квітах. Це для плетючих рослин. Це ванночка для птахів, то пташка там. Птахи там люблять пити воду і купатися. Ну, декор різний, бачите, є яскравий для любителів яскравого, а є нефарбований. Ось така невеличка прогулянка невеличким садовим центром. Пишіть, якщо цікаво, то буду ще показувати інші садові центри. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!